Привіт всім! Нарешті мені прийшов з Китаю з AliExpress цей пристрій плавного пуску для мого насосу, скважинного насосу Pedrollo 1,1 кВт, щось таке, чи 1,5 кВт. Такі розміри, величенькі розміри. Ззаді можна прикручувати, як я розумію, радіатор, якщо дуже буде велика нагрузка. Що тут бачу? Все дуже просто, напевно, підключається на вхід. На вхід звичайна 220 вольт, на вихід насос. Значить, модель SSR-60WA, це на 2 кВт. Які тут опції є? Ось тут є перемикач, ну не перемикач, а перемичка. Я так розумію, це для зовнішнього керування. Також є оце резистор, не резистор, не знаю, як це. Коротше, можна регулювати від 0 до 30 секунд затримки при старті. Тобто, якщо увімкнеться насос, то можна регулювати час, скільки він буде розганятися. І за цей час також, от третій регулятор, можна регулювати, на скільки відсотків від номіналу, від вхідної напруги буде подаватися відразу на вихід. Тобто, оце я підключу 220 вольт, і от тут зразу, якщо підключиться насос, відразу буде 110, і він буде розганятися від 110 до 220 на протязі оцих секунд, які я задав. Ну, такі, звісно, розміри внушаючі. <clears throat> Буду я його ставити не біля насосу, а у себе в хаті, де проходить провод. В мене спеціальні такі є, як сказати, труба, яка йде із хати до скважини, до колодця, де скважина. І там, мабуть, у хаті я підключу. Також я вирішив його підключити через звичайні розетки, вилка і розетка, щоб можна було відключити і напряму включити скважинний насос.
Якось так получилось. Це вилка з розеткою 220 идет на пристрій. Потім з пристроя теж вилка з розеткою, щоб я міг вимкнути і напряму увімкнути, якщо не потрібний цей пристрій плавного пуску. І пішло у мене у скважину, у колодець. Колодязь у мене колодязь там окремо стоїть насос зі скважиною. Ну що, будемо включати. Ну, ось так, в принципі, він запустився із пристроєм плавного пуску. Ну, думаю, нормально. Ось такий струм був в піки 6,7 і в номіналі 5 ампер.